Добре, вмикаю запис. А, будемо грати ми в Overcooked. Ми це будемо грати на стрімі, на етері. Тому, а, да, ті, хто будуть дивитися це на ютабчики, на ютубі, будь ласка, заходьте в опис під відео і дивіться на наш Twitch канал.
Під запис.
Ми час від часу проводимо трансляції, де проходимо ігори.
Ігор.
Ігори.
Ігоря.
Ігоря. Ігоря ми проходимо.
Поки є світло. Ой, є, поки... Не так, не так сказала.
<laughs> Все, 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 Настя, все.
Поки є світа. <laughs> Я не так сказала.
Є Ігор, ми все поняли. А, так.
Поки є Света і Ігор, <laughs> це норм.
Да.
<laughs> Ой, мен.
О, о, о. Так, ми зупинилися на...
Третій, третій.
Да, на третьому.
Ти збив зомбі!
Бяу.
Хлібцо, хлібце зомбі.
Deja vu, I just wanted to place before higher on the streets, na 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 Deja vu. Так, а...
Бо тут в чаті одному скучно.
Ну, да, бо тут в чаті одному скучно, тому залітайте, дивіться. Правда, залітайте не дома, на стрім.
<laughs> Ой, блін. А ми що, ще не пройшли його?
Не.
Блін. Я вже забула.
Ми його і не починали, якщо що.
Ні, ми починали.
А, да?
Да.
Йоли-пали.
Ти йдеш туди, а я тут фігачу.
А, нам одно... Чуєш, нам одного бала тоді не хватило.
Блін. Точно.
Да, да. По-моєму, це він. О, а куди я поніс?
Ой, не туди.
Та не то я хотів зробити.
Тепер, тепер згадуємо, як робити.
<laughs> А, точно.
А! Я кнопки путаю. Та блін.
Я не то мучу.
А, горить!
<laughs> Я впав, я впав в пропасть, і м'ясо полетіло в мусор.
Горить. Блін. Да.
Ага. Ага.
Можна, знаєш, як робити?
Що?
Поки ми записуємо, дивитися, скільки часу пройшло, і просто зупиняти запис і знову починати.
А...
Чи це буде трошки затруднительно?
Ну, у нас, у нас же ж од, е, одночасно і стрім, і запис включений.
Ну.
То дивитися трохи на час і там через якесь время зупиняти запис і знову починати.
Як? От поясни, як. У нас О Б С у нас відкритий зараз.
На О Б С. Я то то буду дивитися время, що ти цього? <laughs> Що, ні?
Я в шоці.
Да, ні?
Я то буду перевіряти, але одразу закінчувати запис, бо я відмінив цю та, записи по двадцять п'ять минут.
Я так і поняла, що ти відмінив.
Так, беру одразу м'ясце, відправляю сюди. А ти поки що кидай мені м'ясо, да. Оба.
Ой.
Дякую.
<laughs>
Є.
Е, як мітко. Чітко.
Є. Найс м'ясо. Бери м'ясо.
Ага. П'ять.
А... Та блін. Странний кусок м'яса. Так. Нарізати.
Я туди. А тебе це не готове ще м'ясо.
Та воно. Я знаю, я накидаю собі.
То накидай, мені треба сирка.
На.
Опа.
Чого я не можу сира кинути?
Не знаю.
Ладно.
Ой, прости.
Клас. Геть вібрація, дякую.
Хоч.
Да. І довго воно буде оце от.
Не знаю.
Так. Вовремя! Вовремя!
Угу.
Блін, подай мені цю сковородку. Ти хоч щось подала вже?
Да, дві порції вже подала. Давно сто десять.
Можна ж було раніше про це сказати, якби тарілки надо тобі. Бери, забирай.
Ти ж бачиш, що ще капуста надо.
Та вже все.
Ну ж все. Нам же ж часу не хватить. Клас. Посуду помий. Я поки що наріжу.
А скільки нам взагалі треба цих?
двісті. А воно, якщо що, пропадає ще через те, що... Це його. Так. Капуста. Та не туди капусту! Нет. Я ж почти.
А, а. У нас нема нічого.
А знаєш чого? Тому що треба було віддати з капустою.
То я ж віддала вже з капустою і сиром.
Я дуже радий. Треба було віддати а, ще тоді, коли я казав.
<laughs> Той, я поняла, да. Ну, да, тепер я поняла.
Бо я якраз нарізав, за нього б дали і більше балів, і воно би не просрочено.
І воно б не, не знищилось, я поняла.
Да, да.
Ну, щас попробуємо, я вже трошки цього згадала.
Я можу писати, скільки часу пройшло. Ні, просто розумієш, Ріп, діло в тому, що у нас буде отдельні записи. Тобто ми ні ти, ні ми не зможемо дізнатися напевне, скільки часу ми записуємо то чи інше відео. Тобто така ді... така суть. Але ладно, ми вже будемо перевіряти, тому не парся.
Ну, будемо дивитись просто по мірі проходження, скільки в нас там записувалось.
Да. Так, м'ясо. Накидуй мені одразу.
То я кидаю. Мені так подобається, як воно на місце прям кидається.
Дякую. Ага. Та що ж ти стільки м'яса цього шинкуєш мені?
М'ясо саме головне.
Ні, ну воно то понятно. Забирай м'ясо.
Ой.
Та що ж ти на землю кидаєш?
То не я.
Я про себе.
<laughs>
То не я. Я бачу, що то не ти.
Так, одне віддаю. Мені сирка і капустяк.
Так, щас, секунду. Оба.
То кидай ще сира і капусти.
А.
Що ж стоїш без діла?
Не знаю, щось я затупила.
Без, без діла ніколи не стій. Це е, головна тема цієї гри.
Ау.
Постійно треба щось мутити, мутяхати. Без кінця і краю. Так, тарілку я положив, якщо що. Так, сковородку подай, будь ласка. Дякую. Там тарілка, якщо що. Мить. Так, м'ясо вже готове. А, так, треба з хлібом.
Сиром і м'ясом, бачу.
Так, м'ясо вже є. Капуста, кидаю капусту. Нічого в мене немає, якщо що. Я поки що принесу тарілку. Грязну. Так, ладно, я помию, ти поки готовь.
Е, а сир?
Так, сир треба.
Угу.
А, ні. То давай сиру.
Куда ти? Давай, мене горить.
Так.
Блять. Вибачте.
Не матюкайся!
Ну, цього.
Гамно. Та куди ти кинуло? Оп. Оп. Сир вже є. Так. Капуста.
Ти мене вдарив.
Капуста вся відправилась в утіль.
Блін. Давай ще м'яско і хватить нам.
Одне м'яско?
Да.
Більше нічого не надо?
Тільки м'ясо, все. Давай берись, господи. Давай став, все, то що таке? Коли спішить, то воно, блін, цього.
сто вісім... Давай, давай, давай!
Давай, давай! Є!
Обережніше. Не, не сильно вдарили?
Ні, нормально. Ми хоч дві зірки получили, це вообще йо-йо.
О, дві! Па!
Тум-тум-тум-тум-тум-тум.
Їй богу, я не понімаю, які там метки ставити на цьому твічі, все помінялося.
Я думала...
Ні, блядь.
Ой. <laughs>
Ні, ну хоч думай, я не знаю, що з правилами твіча зараз. Поняття не маю. Що можна казати, що не можна. За що можна бан получити, за що не можна.
Та я забуваю. Пробач.
Я дуже радий, що забуваєш. А знаєш, що відбувається з роликами, на яких матюки на Ютубі, коли є монетизація? Жовтий значок, якого не позбутися просто так.
Да.
О, о, о.
сорок три, у нас нормально. Можна купляти.
Жесть. Ну, я не знаю, акуратніше трохи. тринадцять хвилин. Прийдеться пікати. Я не буду нічого пікати, я їбав. А вже похуй.
<laughs>
Що я зроблю?
Що це за рівень такий?
Я, я поняття не маю. Но, походу, на нас буде дути.
О, no, не надо. Да де я?
Так, почекай, давай подивимося, що там.
Хто я? А, а! Я...
А, слухай. Тільки картошка і курка на фритюрі. Ем, чого я улетів? <laughs> Я не, я не двигався.
Бо там вітер. То вітер, що, не бачиш?
Так я бачу, що вітер, но я ж не двигався, я просто стояв.
Ти встав случайно.
Я не стаю случайно ніколи. Ну слухай, і з тої, і з тої сторони.
Я роблю курю, а ти робиш е, цей.
Час від часу. Щас, дай ну я вообще розберуся.
Картопель.
А, і у нас і он...
А, а, я здулась.
подача з твоєї.
Горить, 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 горить.
Та тихо.
Подача з моєї. Та йойки, ти бачиш цю фігню?
Да.
Не можна забрати, горить.
Почекай, а тут а що?
А тут курка.
А, поняла, мойка за цими штуками.
І мойка.
Ні, це фігня.
Це тобі так кажеться, мене здуває, я не можу зняти з фритюра, і все погоріло одно.
Це не із-за цього.
Із-за того, що мене здуло два рази в е, воду.
Це не із-за цього. Ні.
Да.
<laughs> Не.
Да, мене два рази здуло в воду.
Та справимося, що ми там, куди ми дінемось. Ігра від нас не дінеться уж точно.
Ага.
А,
А, бач? Клас!
Потому що треба бігти.
А як бігти?
На нижню кнопку.
А.
Ага. І ти не будеш улітати.
А, а я внезапно улетіла.
Представ собі.
Так.
М?
Молодець.
Клас. Та ложись ти в ту фритюрницю, дурна картошка. Та не ложиться, подивись на це.
Опля, опля.
Воно не ложиться. Я ж держу картошку в руці. Чого воно не ложиться во фритюрницю? Це якийсь жах.
Ти точно на то нажимаєш?
Да. Клас. Я не знаю, як з цим вижити.
Якось. А скільки нам вообще надо очок на це все?
Не знаю. Бай.
Щас глянемо. триста, триста вісімдесят.
триста? Вони з ума зійшли?
Ні, фігня.
Це тобі так здається, я не можу навіть до фритюрниці пройти.
Мені не здається, я знаю. Так не біля краю біжи, да.
Я не можу навіть пройти.
Не біжи біля краю.
А де я маю бігти?
Не біля краю.
Бач як.
Ні, мене просто завернуло щось вообще за цю.
То я не можу взагалі пройти. Типу, мене здуває взагалі.
Так.
Ну, а чого?
Бо порізати її надо.
Фу! А я думаю.
Йоперний театр. Поставити картошку вона не може, понімаєте? Я в шоці. Шок шоковий.
Шок шоковий.
Да.
Шоколадний.
І шоколадний теж. Так. Є.
<laughs>
М Так, картофан тоже нам надо. А, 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 що ти мутиш? Так, а, тарелка.
У мене є одна. І он є грязні.
То я грязні хочу взяти, бо коло мене знаходиться ця тема.
Що там ще треба?
Так. Щас, та секундочку. Щас я картошку з куркою подам. А що пропало?
Що пропало?
Щось пропало. з- Не пойму, що.
Я не знаю. У мене є картошка, якщо що. Дві.
А готові?
Да. Тільки одна без тарілки, одна з тарілки. Блін, мене здуло.
Та йо. Блін. Щас пропадуть. Забирай.
Та що таке? Та мене здуло, я геть, я геть не встигла даже побачити, як мене здуло.
Так що ж ти під... Я сам собирався це зробити. Що ж ти підійшла і <laughs> почала про... просити? Подайте милостиню. Подайте.
Ну, я тільки картоплю роблю, нічого.
Подайте картоплю, будь ласка.
У мене є картопля.
Кур... Курочку дайте.
<laughs>
Нашу рябу.
Не надо мені нашу рябу. У мене вона...
Що тобі наша ряба зробила?
Я нормально наша ряба, все добре. Ой, мене.
П- Прийшли мужики, побили. Це вам привіт від нашої ряби.
Наш.
Ну, як мафіозі.
<laughs>
Або як мафіозі взяли, типу, знаєш, е, цей.
А, я втопила. Я, я испугалась просто, да, <laughs> як я втопилась. Думаю, що не так.
Або як мафіозі замість е, голови коня в кровать ложити голову курки.
А, ну ну. Да, це жорстко. Вообще про голову коня це така тема жорстка.
Да, є таке.
У мене дві картохи.
У мене є.
Щось подавати?
Оба. Ой, не то.
Ой, мене здуло.
Так. Це є.
Твою картошку. Ой, твою курочку подаю.
Добре.
Пробую, по крайней мере. А! Чорт.
Поняла, старайся по вітру йти, щоб не впасти. Будемо отак от, типа, не спіша двигатись.
А, а, блін.
Та й все получиться.
Так, картоху подаю.
Да, добре. Картохи до хрена треба? Йоу. Я поки що з куркою розберуся і дам тобі. А, тарілки надо ще. Йоперний театр.
А, ти мою картошку викинув. І на картошку поставив! Ти що, прикалуєшся? Як мені картоху брати? Ти норм?
Та почекай, мені треба тарелка.
А мені треба картоху.
То бери, тобі що, хтось запрещає?
Да, ти на неї поставив курку.
Потому що я одразу зараз хотів вертатись.
Он до стоїть. Ой.
Є. Так, фритюрка.
А! Бо...
<laughs> Що ти мутиш?
Я случайно викинула.
Так.
Ой, я стрілками впала.
Молодець.
Та, ми вже не встигли.
Так. Ні, почекай, нам треба.
триста, а у нас сто сімдесят три.
То ж є ж тарілки, що ж ти.
А, а я їх не бачила.
Капець. Вон є а, курка готова, є цей готовий. Вот, бери. Я вахую. Ну що ж ти стоїш на одному місці? Все, ми не встигнемо. Ми б встигли би триста набрати. Встигли би. У мене геть не залишилося заказів, зв'язаних з е, куркою. Так. Є.
Одна картопля є.
Та йоп твою мать.
Йой, горить! Горить.
Клас. Да, да.
Де ти цього вітра?
Так, скільки там? двадцять п'ять. А, да, ті, хто <laughs> дивилися на наші старань, е, страдання. Ой, що я мучу.
Почекай, стоп.
А, ті, хто дивилися на наші страждання в відосі, е, пока. Зустрінемося в наступних відео. Заходьте на наші стріми, не пожалкуєте. Можете поспілкуватися з нами.